Друзі, ми знову з вами читаємо про те, що збільшуються випадки ковіду. Хочу з вами поділитися своєю схемою, як я прибираю перші ознаки застуди, і як я вже більше двох років зовсім не болію. І це і про мене річ, і про мою сім'ю. Дивіться, при перших ознаках застуди, що ми робимо? Ми п'ємо десь п'ятдесят-сто мілілітрів ноні маленькими ковточками і запиваємо гарячою водою і додаємо вітамін С в дозуванні тисячу міліграм. Тобто такі шипучі таблетки в мене є на, одразу на тисячу міліграм, або є ще таке, можу порадити, ця марка, вона в порошочку, там просто треба буде вирахувати, скільки вам набрати. Тому що окремо <laughs> вітамін С він не спрацює, повірте. Я коли пила великими дозуваннями раніше вітамін С, да, я трошки не так тяжко хворіла, але все одно хворіла. Коли я почала використовувати оце комбо саме з соком ноні, я хворіти і моя сім'я взагалі перестали. Якщо тільки з соком ноні, да, також можна прибрати всі прояви застуди, але тут треба буде тоді дозування збільшити десь на триста-п'ятсот мілілітрів за один день. Якщо ви хочете зекономити на ноні, то просто скомпонуйте з вітаміном С. Це просто імунна бомба, повірте. У мене, до речі, в моїй родині буквально декілька днів назад також ми дуже різко відчули, що ріже горло. Ми швиденько при перших ознаках застуди випили отаке комбо, ну, в частності ноні і оцей вітамін С. На наступний день ніхто не захворів, тому користуйтеся.